Його голос був холодним, майже самовдоволеним. «Між нами все скінчено», – оголосив він, чітко вимовляючи кожне слово. «А, до речі, квартира? Я її вже продав. Бажаю успіху в пошуках нового місця для життя. Дякую усім, що підписалися на канал. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, натискайте на кнопку «Підписатися» і не забувайте залишати коментарі під відео. Конференц-зал гудів від розмов, коли я глянула на телефон і побачила на екрані ім'я Ігоря. Я вийшла в коридор, очікуючи звичного дріб'язкового спілкування, запитань про поїздку чи про те, коли я повернуся додому. Натомість його голос прорізав тишу холодним, самовдоволеним тоном. «Я йду від тебе», – промовив він, не приховуючи задоволення. «І, до речі, квартиру вже продав. Доведеться самій вирішувати, де тепер житимеш». На мить у мене перехопило подих, його нахабство, цілковита байдужість – це було настільки бездушно, що навіть здавалося смішним. Я стиснула телефон так, що побіліли кісточки пальців, але змусила себе говорити спокійно, не бажаючи давати йому жодного задоволення від моєї реакції. «Ти продав квартиру?» – запитала, намагаючись зберегти рівний тон. «Ага», – хрипко засміявся він. «Олені й мені потрібні гроші, щоб розпочати спільне життя. Вона заслуговує на краще, ніж тісна халупа. Олена». Почувши її ім'я, я відчула, як щось обпекло мене всередині, хоча я й здогадувалася, що хтось є. Останні кілька місяців усе вказувало на це. Його пізні повернення додому, раптові відрядження, відчуженість. Але почути це від нього так буденно, наче я була зайвою в їхньому ідеальному світі. Це запалило у мені вогонь, що розгорявся в грудях. «Чудово!» – відповіла я рівним голосом, ховаючи гнів. Я ні за що не дала б йому задоволення побачити мою слабкість. Мене звати Оксана, і до цього дзвінка я думала, що вийшла заміж за людину, якій могла довіряти. Ми з Ігорем були разом шість років. Не завжди все було ідеально, але я вірила в нас. Ми довго працювали над тим, щоб купити цю квартиру. Затишну двокімнатну оселю в місті, в яку я закохалася з першого погляду. Це було більше, ніж просто житло. Це був символ всього, що ми разом збудували. Принаймні, так я думала. Озираючись назад, я бачу всі ті знаки, маленькі тріщини у фундаменті, які я воліла не помічати. Його зневажливе ставлення щоразу, коли я питала про фінанси. Його вміння відмахуватися від моїх запитань чарівною усмішкою і швидким поцілунком. Я думала, що його впевненість походить від розуміння справ. А тепер розумію. Вона виростала з усвідомлення, що він вміє мною маніпулювати. Решта дня минула у тумані. Я відсиділа кілька зустрічей із клієнтами, механічно киваючи в потрібні моменти, а в голові крутилися думки. Ігор думав, що переміг, що він може вибити землю у мене з-під ніг, продати дім, за який я так важко працювала, і піти безкарно.
Але він не знав одного. Вже кілька місяців квартира була оформлена на моє ім'я. Я переоформила документи після того, як ми перезаклали її на початку року. Він навіть не замислився, коли підписував папери, бо це означало нижчу ставку кредиту. Його недбалість стане його поразкою. До вечора, повернувшись у готельний номер, я вже не відчувала шоку, тільки рішучість. Я не збиралася плакати чи благати. Ігор хотів війни? Добре, але це буде бій, який я збираюся виграти. Першим ділом я подзвонила Марії, моїй подрузі й адвокату. Я виклала їй усю ситуацію в найдрібніших деталях, тримаючи голос спокійним, хоча серце калатало. Він продав квартиру? Перепитала вона, не вірячи своїм вухам. Він розуміє, що не може цього зробити без твоєї згоди? Схоже, що ні, відповіла я, відчуваючи, як на губах з'являється ледь помітна посмішка. Думає, що вже витратив гроші на нове життя з Оленою. Марія хмикнула, ледь стримуючи сміх. Ну, на нього чекає неприємний сюрприз, продаж недійсний. Ти можеш довести одноосібне право власності, а якщо він взяв гроші у покупця, його чекає звинувачення у шахрайстві. Слово «шахрайство» викликало в мені дивне задоволення. Що робимо далі? Запитала я. Спочатку повідомимо покупця, що продаж незаконний, пояснила Марія. Потім надішлемо Ігорю офіційного листа з роз'ясненням наслідків його дій. Якщо він буде достатньо дурним, щоб продовжувати, подамо в суд. Поклавши слухавку, я відчула дивний спокій. Ігор думав, що переграв мене, що залишив мене безпорадною. Але насправді він сам підготував собі приниження. Решту відрядження я провела, поринувши в роботу, стримуючи емоції і направляючи всю енергію на справи. Зрада боліла. Але думка про те, як я поверну собі життя і побачу, як самовпевненість Ігоря розсипається на очах, надавала мені сили, якої я не відчувала вже багато місяців. Коли я сідала в літак додому, я була готова. Готова протистояти йому, викрити його брехню і почати нову сторінку свого життя. Це було не просто бажання перемогти. Це було бажання повернути контроль над своїм життям. У той момент я знала одне – Ігор думав, що я безсила, але він навіть не здогадувався, що сам поставив себе під удар. І тепер я мала намір використати це сповна. Слова Марії принесли полегшення, але водночас відкрили мені очі на те, скільки влади над моїм життям я дозволила Ігорю мати. Протягом багатьох років я терпіла його зверхність і самовпевненість, переконуючи себе, що не варто з ним сперечатися. Але тепер я зрозуміла, наскільки багато я пожертвувала собою. Я більше не збиралася віддавати йому контроль. Це був мій шанс повернути все, що я втратила, і я не збиралася його марнувати.
Одного вечора до мене завітала Тамара, моя найкраща подруга, щоб допомогти мені навести лад у квартирі. Ми акуратно складали речі Ігоря в коробки, його одяг, дрібнички, із дивним відчуттям полегшення. Коробки ми склали в кутку вітальні, немов натякаючи. Ось тут закінчується твоя історія. Тамара дістала одну з його кричущих спортивних краваток і хитро усміхнулася. Як він це сприйняв? Запитала вона, крутнувши краватку в руці, а потім кинула її в коробку. Я не змогла стримати сміх, хоча всередині ще залишався гіркий осад. Він і досі вірить, що зможе все виправити, що я врешті-решт здамся. Але я більше не поступлюся. Вона задоволено кивнула. І правильно, він не заслуговує ані на секунду твого часу, ані на сантиметр твого простору. Я погодилася, відчуваючи хвилю вдячності за її підтримку. Надто довго я почувалася самотньою у шлюбі, несучи на собі емоційний і фінансовий тягар, поки Ігор збирав лаври. Але тепер я знала, що в мене є союзники. Я більше не билася з цим самотужки, і це усвідомлення додавало мені сил. Останній етап мого плану настав у день, коли Ігор привів Олену до квартири. Я сиділа за обіднім столом, розбираючи документи, коли вони увійшли, поводячись так, ніби це був їхній дім. Олена повільно оглянула кімнату, на її губах з'явилася самовдоволена усмішка, а рука міцніше обхопила Ігореву. «То ось де ми житимемо?» – запитала вона з відтінком зверхності в голосі. Я повільно підвелася, серце калатало, але рішучість залишалася непохитною. «Ні», – чітко відповіла я, дивлячись їй просто в очі. «Тут жив Ігор. А ти, Олено, тут не житимеш взагалі». Її усмішка згасла, поступаючись місцем розгубленості. Вона зиркнула на Ігоря, сподіваючись, що він владнає ситуацію, але він виглядав не менш ошелешеним. «Що відбувається?» – запитав він, голос став різким. Я обвела поглядом кімнату, холодно і безапеляційно промовивши: «Це мій дім, не твій і точно не її. І це не готель, куди можна прийти після того, як ти зрадив мене». Обличчя Олени стало крижаним, але вона мовчала. Натомість Ігор почервонів від люті, стиснувши кулаки. «Ти не маєш права так чинити», – закричав він. «Це ж абсурд». Я спокійно зустріла його погляд. «Ні, Ігорю, абсурд. Це думати, що ти можеш продати мою квартиру, забрати гроші і піти без наслідків. Ще пощастило, що я не подала заяву за шахрайство. Поки що». Ігор стояв на порозі, обличчя палахкотіло від роздратування, а Олена все більше нервувала.
Ти поводишся як божевільна, Оксано, пробурмотів він, у відчаї намагаючись повернути ситуацію на свою користь. Ти не можеш просто вигнати мене з мого ж будинку. Я зробила крок вперед, голос був спокійним, але твердим. Це мій дім, Ігорю. Документи на квартиру оформлені на мене вже кілька місяців, і ти це знаєш. Ти підписав папери, навіть не читаючи їх, як зазвичай. Тож ні, це більше не твій дім. Олена ошелешено глянула на Ігоря, її пальці міцно стискали ремінець сумочки. Почекай, про що вона говорить? Її голос зазвучав роздратовано. Ти ж казав, що це твоя квартира, ти сказав, що продав її. Ігор намагався відмахнутися. Це складно, я все владнаю. О, це зовсім не складно, я зробила крок ближче. Ти намагався продати квартиру, яка тобі не належить. Продаж недійсний, Ігорю. І тепер у тебе немає жодних прав. Олена здригнулася, обличчя зблідло від усвідомлення правди. Шахрайство, прошепотіла вона ледь чутно. Ти серйозно? Я кивнула, мій погляд залишався холодним і рішучим. Так, і я готова подати заяву, якщо він не забере свої речі і не піде до кінця дня. Фасад упевненості Ігоря розсипався. Ти не можеш так вчинити, Оксано, благально промовив він. Ми були разом шість років, ти не можеш просто викинути мене ось так. Я не відвела погляду, мій голос став ще твердішим. Ти викинув мене в той момент, коли подзвонив і сказав, що йдеш. Ти сказав, що розлучаєшся зі мною, і сміявся з того, що мені доведеться шукати новий дім. Ти не просто зрадив мене, Ігорю, ти хотів мене знищити, тож не треба прикидатися жертвою. Ігор безсило опустив плечі, його впевненість повністю зникла. Гаразд, буркнув він. Я піду, правильний вибір. Я повернулася до дверей. І навіть не думай про якісь хитрощі. Відтепер усім займається Марія, і якщо ти знову перейдеш межу, я без вагань подам на тебе в суд. Закриваючи за ним двері, я відчула неймовірне полегшення. Це був мій дім, і більше ніхто, особливо Ігор, не зможе в мене його забрати. Вперше за багато років квартира відчувалася моєю. У просторі більше не було його присутності, його претензій чи брехні. Лишилася тільки я, стоячи в домі, який збудувала власними руками, і поступово усвідомлюючи, що перемогла не лише Ігоря. Я здолала всі свої сумніви щодо того, чи здатна постояти за себе. Я стояла посеред вітальні, дивлячись на порожні місця, де колись були його речі. Громістке крісло для відеоігор, безглузді спортивні футболки в рамках, що захаращували стіни, і жахливий кавовий столик, який він так уперто відстоював. Усього цього більше не було. Квартира виглядала світлішою, охайнішою, ніби нарешті змогла зітхнути на повні груди, наче я могла знову дихати. Того ж вечора прийшла Тамара з пляшкою вина та купою смаколиків. Вона плюхнулася на диван з театральним зітханням, скинула взуття і підозріло глянула на мене. То він дійсно пішов?
Я налила нам по келиху вина, відчуваючи полегшення, якого не відчувала вже роками. Пішов і не повернеться. Я дала йому час до кінця дня, щоб зібрати речі. Він не сперечався. На її обличчі з'явилася тріумфальна усмішка. Вона підняла келих за новий початок і заслужену перемогу. Я дзвінко стукнула своїм келихом об її, відчуваючи тепло в грудях. За те, щоб більше нікому не дозволяти топтати себе. Протягом наступних днів я почала поступово відбудовувати квартиру. Я переставила меблі, розвісила улюблені картини у вітальні, заповнила простір речами, які дарували мені радість. Це було більше, ніж просто зміна інтер'єру. Я повертала квартиру собі, робила її відображенням себе, а не тієї, ким намагався зробити мене Ігор. Марія подзвонила, щоб повідомити новини про судові справи. У її голосі звучала така впевненість, що я відчула себе непереможною. Обвинувачення в шахрайстві зняті, пояснила вона. Покупець вирішив не подавати позов. Але процес розлучення йде за планом. Щойно Ігор підпише документи, ти офіційно станеш вільною. Слово «вільна» боляче відгукнулося в грудях. Справа була не тільки в розлученні, а в усьому, що я носила в собі роками. Образа, невпевненість у собі, задушливе відчуття пастки у шлюбі, який мене не цінував. Від усього цього я нарешті звільнялася. Ігор намагався кілька разів зв'язатися зі мною. Його повідомлення варіювалися від млявих вибачень до відвертих спроб маніпуляції. Я припустився помилки, писав він. Ми можемо хоча б обговорити це. Інше було ще жалюгідніше. Ти знищиш мене, Оксано, це те, чого ти хочеш. Я не відповідала. Я не збиралася марнувати енергію, намагаючись виправити те, що давно розвалилося. Він зробив свій вибір і тепер мав жити з його наслідками. До кінця тижня квартира перетворилася на зовсім інше місце. Тепле, затишне, повністю моє. Одного вечора я сиділа на дивані з чашкою чаю, спостерігаючи, як за вікном мерехтять вогні міста. Я думала про все, що сталося, про те, як зрада Ігоря розбила мене на шматки. Але водночас це стало пробудженням. Занадто довго я переконувала себе, що не заслуговую на краще, що повинна задовольнятися крихтами любові та поваги, які він кидав мені, немов милостиню. Але тепер я знала правду. Це було не лише повернення квартири. Я повертала своє життя. Місяць по тому все виглядало зовсім по-іншому. Квартиру було не впізнати, і справа була не у великих ремонтах, а в тому, як вона відчувалася. Вона стала відображенням мене, моїх смаків, моєї особистості, моєї новознайденої свободи.
Без хаосу Ігоря та його задушливої присутності дім став світлішим, легшим, вільнішим. Розлучення пройшло гладко. Марія все організувала з такою точністю, що в Ігоря не залишилося можливості для суперечок. Він підписав документи без зайвих розмов, мабуть, розуміючи, що втратив важелі впливу. Не було жодної драматичної сцени, жодного емоційного благання про примирення. Лише холодний, чистий розрив, який водночас був і гірким, і надзвичайно задовільним. Щоб відсвяткувати фінал розлучення, ми з Тамарою вирушили на вечерю в модний ресторан із краєвидом на все місто. Вона підняла келих із хитрою усмішкою. «Ти просто сяєш», – піджартувала вона. «Тобі йде бути вільною». Я засміялася, відчуваючи тепло, яке не відчувала вже багато років. Це не просто самотність, це свобода. Коли я повернулася додому, то зрозуміла, що квартира стала більше, ніж просто житлом. Вона стала символом усього, що я повернула. Я знала, що одного дня переїду в нове місце, де не буде жодних спогадів про життя з Ігорем. Але доти я збиралася насолоджуватися кожною миттю в цьому домі, за який так боролася. Це було не просто завершення шлюбу. Це був початок нового розділу, розділу, де я встановлюю правила, де я обираю щастя на своїх умовах. І вперше за довгий час я відчула себе по-справжньому вільною.